Всім привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha T V. На ваші прохання і бажання буде у нас сьогодні невеличкий огляд ось такого звіра. Тому що мене зацікавила область друку досить велика. В принципі, можна сказати, це конкурент прямий Sapphire Plus. Плюс він іде з закритим корпусом, що, ну, дійсно подобається мені дуже, як зверху, так і знизу. І ця вже система мене якби задовольнила на мішки шостому, але тут більша область друку. Все гарнесенько зроблено, дизайн так, в принципі, непоганий. Зроблений на профілях двадцять на двадцять. Всередині у нас тут підлога. І, звісно, це все буде торохтіти. Бачимо, бока також торохтять. Тому попередній власник це все приклеїв ось так скотчем. Як ви бачите, я його перевернув для того, щоб почати свій огляд саме з електроніки. Бо мені дуже хотілося подивитися, що ж там всередині. А всередині у нас материнська плата ем ка ес Robinano шість версії три два. І ми бачимо, що у нас з'ємні всі драйвера. Це просто реально круто. Дякую, дякую, мішки, що ви все ж таки нас почули. Ще й додатковий слот є під додатковий екструдер. А драйвера у нас тут ті ем сі двадцять два двадцять п'ять. Стіл у нас, друзі, двісті двадцять. І тому виробники поставили сюди більш слабенький, як я розумію, пасивний блок живлення на двісті сорок ват. Цього більш ніж достатньо, щоб тягнути хотенд і всю іншу електроніку. Так як ми його перевернули, нам потрібно зробити сьогодні дві речі. По-перше, виставити напругу на драйвері екструдера, поставити трошки нижче, аніж ставлять з заводу. Ну і друге, додати освітлення, адже світла тут немає. І це мінус. Тому я хотів би, щоб мішки на це звернули увагу і зробили, як у шостого мішки, додаткове освітлення. Бо вночі працювати з ним не дуже зручно. Ми маємо розуміти, що перший, другий, третій – це у нас, а, вісі X, Y, Z, а от четвертий – це екструдер.
П'ятий у нас виконує роль другої осі Z. Тому вибираємо на четвертому драйвері ось такий кругленький гвинтик. Це у нас підстроєчний резистор. Ну а мінусовий щуп ставимо на вхід мінус нашої плати. І дивимося, у нас нуль вісімдесят дев'ять. Але ми маємо розуміти, що у нас один до семи з половиною іде співвідношення редукторної шестерні. І тому нуль вісімдесят дев'ять це буде вже забагато. Тому вставляємо викрутку і трошки прокручуємо, трошки, друзі. Цієї напруги більш ніж достатньо, щоб тягнути нашим мотором. І він не буде перегріватися. Після цього беремо ось таке сверло бур і робимо маленький отвір ось тут збоку. Дивимося із середини, щоб ми нічого не зачепили. Я зробив десять міліметрів. Як ви бачите, підстелив ось такий звичайний скотч обойний для того, щоб на нього падав весь бруд і вся стружечка. Потім ми це заберемо і ось це все залишилось на ньому. Дану маніпуляцію зробили для того, щоб поставити таку ось маленьку мініатюрну кнопочку для освітлення. Плюс-мінус двадцять чотири вольта підключили до блока живлення. В розрив одного із дротів поставили кнопку. І це все провели разом з усіма дротами вздовж, вздовж. І на передню планку двадцять на двадцять поставили саме освітлення. Це лед підсвітка, звичайна лента на скотчі двадцять чотири вольти. Ну і давайте натиснемо, подивимось. Ну чудово! Мені подобається, що цей купол, він ще додає освітлення. В реборні завдяки кнопці ми можемо включати і виключати при необхідності. Як мінімум, друзі, лайк. Також хочу звернути увагу на ось ці регульовані ніжки. Це дуже зручно, можна відрегулювати горизонталь, діагональ, і це дійсно класна річ, тому що поверхня може бути нерівна, на якому буде стояти такий великий принтер. А так як у нас тут корпус тут гнутий, а тут профіль двадцять на двадцять, то, звісно, десь його може трошечки повести. Стосовно механіки, є деякі зауваження, але в цілому, в принципі, непогано. Кріплення моторів, кріплення валів відбувається також на профілі, на ось цьому. Дуже схоже на профіль двадцять на сорок. Якщо подивитися на раму стола, ми бачимо, що вона зроблена з одного листа. Всередині є ось такі загини. Вони додають жорсткості і наверх, і всередину знизу. Це плюс. Товщина металу два міліметри. Також ми бачимо, вали у нас десятки. Заїдання по ним не відчув. І ось така ще антивоблінгова система. Якщо придивитися, бачимо, як рухається вал. Але є один недолік, який мені не подобається. Є вертикальний люфт. Так як на нашому принтері стоїть твердотіле реле, звісно, у нас стіл на двісті двадцять. Це набагато цікавіше, ніж двадцять чотири вольти, хоч і не так безпечніше, але проте гріє набагато швидше, за чотири-п'ять хвилин до ста градусів.
Та і ще ось стоїть з завода на весь стіл ось така у нас підложка. Ще мені подобається по механіці, що всі мотори, вся механіка посаджена на металеві кріплення і на металеву раму, тобто на профіль двадцять на двадцять. Ось так виглядає зверху принтер. Подивимося на механіку осі X та Y. Портал у нас зроблений гнуттям, тобто це пластина зігнута, на якій посаджена рельса. Хоча рельса у нас стоїть вертикально, і це додає, в принципі, і жорсткості, і рівності нашому порталу. По-, також по вісі Y немає ніяких заїдань, закусувань. Тут у нас теж всі рельси ем ге ен, вони вертикально стоять з обох боків. Ну а більше всього мене все ж таки здивували ось ці ремені, десятки. Чесно кажучи, не очікував від них, що вони поставлять саме десятки. Вони ширші, менше розтягуються і, звісно, можна від цього принтера чекати кращі швидкості. Хоча голова трошки важкувата. Бачимо, для того, щоб не перегрівався, попередній власник поставив на мотори ось такі радіатори. І, до речі, на позаду на мотор екструдера також. Як ви вже помітили, заводський директ я замінив на свою розробку. Вона, до речі, універсальна, ставиться і сюди, і на шостого мішку. Буде працювати з усіма філаментами, в тому числі і з еластичними. Бокові обдувки у нас тридцять на десять турбінки, вони трошечки слабенькі, а посередині у нас тридцять на десять вентилятор обдува радіатора. Його замало. Сюди би сороковку поставити, і місце дозволяє це зробити. Але всередині вони так зробили, що його, на жаль, туди не вставиш. І ще я хотів помітити, що цей вентилятор всередині обдува радіатора, він трошки завищий, ніж потрібно, десь на міліметра чотири. Я б його опустив для того, щоб радіатор краще охолоджувався. Також на заміну заводського термобар'єра поставив титан-мідь бар'єр і сопло ві шість. В ролі шківів у нас стоять ось такі фланцеві підшипники. Це непогане рішення, на мій погляд. Вони показали себе в роботі дуже добре і на тому ж Ендері три. Та і в цілому механіка даного принтера мені більше подобається, аніж у Sapphire Plus. Два мотори по осі Z, вони між собою не поєднані ремнем синхронізації, тобто вони окремо працюють і відбувається самовирівнювання столу. Сам же стіл у нас ультрабаза скляна, і саме цікаве, що вона досить рівна. Я перевіряв по всім кутах і навіть всередині просто чудово, класно, навіть п'яту точку не потрібно тут робити. А ось цей купол відпрацьовує на всі тисячу відсотків. Він досить компактний, його можна прибрати при необхідності і не займає багато місця, на відміну від скляного корпуса, який я спочатку планував зробити під нього. Єдине, при купівлі даного принтера обов'язково змастіть всі комплектуючі. Вони були тут всі сухі. Зараз він друкує у мене досить велику деталь, майже, бачите, на весь стіл. Це у нас буде крило на зонду самокат. І, на мій погляд, виходить досить і досить непогано. До цього він друкував маленькі деталі, там питань зовсім не було. Рябі майже немає. Зараз ми бачимо трошки такі ось перепади. Це не ряб, це сама модель така, ес ті ел файл.
Треба розширення, до речі, ес ті ел файлів робити найкраще, коли ви імпортуєте з якоїсь, наприклад, кат-системи. Масивна деталька. Ось тут я бачу невеличкий дефект, але це я тут експериментував з охолодженням. Я його повністю відключив і пошкодував про це, тому що все ж таки навіть для печ, для такої великої деталі обдув бажано ставити. Адже ось тут він сповільнюється якраз на цьому місці, де перехід. І в такому випадку відбувається у нас ось такий перегрівчик. Подивіться, як у нас ходить втулка всередині. І це, звісно, може при роботі, при піднятті або при опусканні столу зігравати якраз негативну роль. Тому я вирішив забрати ось цю пружину, забрати ось цей демпфер, антивоблінгову систему, чесно кажучи, трошечки сумнівну. Ну і, звісно, ось цю фіксацію зверху. Бо у нас тут стоїть не пружинна муфта, а розрізна. Заодно й подивимося, наскільки рівні у нас ось ці вали йшли з заводу. На заміну поставимо ось таку втулку. Це у нас помовська втулочка, я про неї вже неодноразово казав. Вона повністю не має жодних люфтів і тому відпрацьовує набагато цікавіше. Ось така антивоблінгова система стоїть на Reborn другому. Але ми бачимо, що у нас тут не за під лице йде ось цей фланець. Він трошечки нижчий за поверхню. А це значить, у нас буде вертикальний люфт невеличкий, який ми бачили на відео. Це перший недолік. Ідея з пружинками, ну, класно реалізована, придумана, принаймні. Але ось подивіться, ось цей прорізь під шток, який фіксує, щоб не проверталося. Тут у нас є люфт. Люфт круговий, хлопці, ну це не годиться. І ці всі люфти, а ще якщо буде зміщення, подивіться, який люфт. Дивіться, наскільки він може зміщуватися. А це значить, що у нас буде не точно відпрацьовувати вісь Z. Принаймні одна із сторін так точно. Колись досить давно мені компанія Mellow Store вислала ось таку свою розробку. Але, чесно кажучи, я навіть не робив на неї огляд. Чому? Тому що вона мені не сподобалася. Подивіться, які люфти вертикальні. Мені це, ну, зовсім не подобається. Плюс є круговий люфт невеличкий. Його також видно, тому що допуски, допуски, друзі, допуски мають бути менші. А якщо будуть занадто маленькі допуски, то і ход даної втулки буде неякісний. Можливо, якщо б вони зробили допуски поменше і воно все ж таки якось працювало і їздило б, тоді, можливо, так дійсно було б цікаво розглянути ось таку річ. Вона була б набагато навіть цікавіша, ніж аналогічні антивоблінгові системи. Але в такому виконанні вона мені також не подобається.
Ну і останній варіант антивоблінгової системи. Всі ви, мабуть, і про неї бачили, чули. Ось таку розробив цікаву річ. Вона вже існує досить давно, це не моя особиста розробка. До речі, дуже велика дяка хлопцю, який розпроєктував дану систему. Вона в довільному доступі для кожного з вас на GitHub. Але я зробив трошки свою версію, яка відрізняється тим, що вона універсальна і може підходити на ось такі принтера і на принтера з Ш В П. Правда, сьогодні ми її ставити не будемо, бо я її зробив саме для свого самозбору, до якого в мене ніяк не дойдуть руки. Хотів поставити на нього та протестувати. Тому це все ще попереду. А сьогодні ми поставимо звичайну помовську втулку, яка відпрацювала на всіх моїх принтерах, вона майже на кожному стоїть. Як ми бачимо, Т вісім гвинт у нас досить рівний. Якщо подивитися, наприклад, на роботу Т вісім вала, то ми бачимо, що він майже не люфтить. Але треба правильно виставити. Якщо у вас є биття, причому вал рівний, то просто змістіть, прокрутіть трошки Т вісім гвинт і знову зафіксуйте, поки не отримаєте ось таку ідеальність роботи вашого Т вісім гвинта. А тепер саме цікаве, ось таку помовську втулку нам потрібно якось зафіксувати на рамі столу. Звісно, для цього я спроєктував ось такий цікавий механізм. Всередині паз під помовську втулочку, гаєчку. Два отвори вздовж вони йдуть для того, щоб можна було рухати по рамі столу. А також два таких довгих пази для того, щоб наша втулка всередині також могла рухатись. Таким чином ми зможемо ідеально виставити Т вісім гвинт, щоб він ніде не закусував, не заїдав. Бачите, я ось тут ручним способом нарізав різьбу М чотири. Ріжеться вона дуже-дуже просто, навіть не потрібно було знімати стіл. Всього-навсього затиснув мечик і, будь ласка, все нарізалося. Дуже просто. Тепер залишається лише це все зібрати. Тобто беремо гаєчку, ось такі невеличкі гвинтики. Я беру циліндричні, щоб вони ніде не чіплялися, не дістали до нашої втулки. Бачите, вони гарно компактні. І ми бачимо, що у нас рухається втулка лише в одному напрямку. Ось так. Вліво та вправо. В боки вона не рухається, бо у нас пази розраховані саме під ось ці гвинти. Залишається прикріпити це все на раму столу. Якщо придивитись до нашого механізму, він рухається.
І повертається якраз в те положення, яке нам потрібно. Вал вирівнюється, самовирівнюється завдяки ось цим пазам, які ми зробили. І тепер, так як він уже вирівнявся, можемо трошечки ось так прокрутити, опустити її, і тоді вже можна зафіксувати всі чотири ось ці гвинтика. Беремо ось так стіл, обережно, піднімаємо, тільки потихеньку, щоб не спалити драйвер. І відпускаємо, тільки тихенько відпускаємо, і він під своєю вагою опускається, без питань. При тому, що у нас стоїть втулка помовська, яка безлюфтова, та ще й трошечки так жорсткувато сидить на валу. І, будь ласка, все рівно все працює ідеально, тому що ми зробили ідеальну співвісність, виставили все завдяки нашому кріпленню. Переходимо до встановлення іншого кріплення. Не забудьте змастити також вали і Т вісім гвинт. Я використовую ось таке змащення, це бошевське мастило від компанії ей сім Lab. Сергій, керівник даної компанії, часто в нього беру, всім рекомендую, реально крута змазка, підходить для будь-якого принтера. Ну а тепер залишається, як кажуть, тестувати і тестувати. З механікою, я впевнений, буде тепер повний ок. І так, шановні глядачі каналу YouTube Chucha T V, давайте підведемо підсумки роботи з Reborn два, його модернізації. Робота по вісі Z стала набагато цікавіша. Воблінг повністю майже зник, подивіться, швидкість тут сто міліметрів на секунду, деталь досить велика, габаритна майже на весь стіл. Багато тут підтримок, внизу це майже все підтримки, зверху у нас стовідсоткове заповнення, в деяких місцях не стовідсоткове, тобто є нависаючі, тонкі деталі, товсті деталі, і це все площина. Зразу скажу, що на Сапфірах Плюс у мене цю деталь зриває постійно, відриває від столу. Тут у нас такої проблеми немає. І це завдяки ось цьому корпусу, тобто він закривається, бо знизу у мене дуже-дуже сифонне повітря, сквозняк. І, звісно, це впливає на роботу самого принтера. Закритий корпус дає нам перевагу в цьому плані, особливо взимку або якщо у нас температура в кімнаті змінюється. Єдине, що мені не подобається в даній конструкції, і це на примітку компанії FlyingBear, стіл на двісті двадцять це круто, але він прогрівається не ідеально, тобто він всередині гріється більше, по кутах менше. Тому приходиться ставити температуру столу навіть сто градусів. І, до речі, він не догріває. Тобто на поверхні столу у нас при ста градусах Які ми ставимо на екрані принтера, фактична температура десь сімдесят п'ять, тобто двадцять-двадцять п'ять градусів не догріває і нерівномірно. Але в цілому все рівно бачимо, деталь велика і вона тримається. І як ви вже зрозуміли, ці доробки недорогі, їх може зробити кожен, вони прості. А це значить, що даний принтер більш доступний, аніж його конкуренти. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе прийняти правильне рішення. З вами був Макс, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Всім добра, бережіть себе.